Вітаю, я Тимур, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні у нас огляд на більш-менш свіженький набір, який в нас повноцінний набір, чи все ж таки батерпак, але ти повноцінний набір 75378. Ми про нього поговоримо детальніше. Чому? Бо, ну, тут є про що поговорити і що згадати. До речі, проходьте за посиланням внизу на мій інстаграм, там вам може навіть сподобається. Тож, уперед! І до коробки. Коробочка в нас, по-перше, що заклеєна мініфігурка один до одного, що дуже приємно, звісно же. Крім того, ми почнемо не з того, що будемо її розглядати, а з того, що будемо її порівнювати з іншою коробкою, а саме коробкою з великого батлпаку по війнам клонів. І що ми бачимо? Ми бачимо, що коробки одного формату. Що цікаво, чому? Тому що це буквально можна назвати великим батлпаком. З маленькими нюансами. Тож, почнімо з того, що тут є особливість. Чому воно тут отаке, ну, як його назвати цей колір, я не точно знаю. Тож, назвімо його темною апельсинкою, а не отакий яскраво жовтий колір. Це ж начебто по війнам клонів, і в кінці війн клонів це відбувалося, і наказ 66 саме з кінця війн клонів. А все дуже просто, Лего дійшли до того, що вони тепер розділяють серію Зоряні війни на багато підсерій. І як ми бачимо, що це батлпак по Мандалорцю з мандалорцями, який теж буде на оглядах. Тож так, вони у нас перейшли до того, що якщо у нас, умовно кажучи, по Мандалорцю отакі коричневі, якщо по війнам клонів жовті і клон 322 батальйону, яких усього лише 5 штучок, тож так, вони це вирішили робити ось так. Крім того, ми бачимо цю смужечку, яка продовжується. Тут у нас шматочок з джедаєм та Грогу, які собі летять по Корусанту. Неважлива інформація. Мініфігурка 1 до 1, яка заклеєна, і неважлива інформація. Знову ж таки, неважлива інформація. Абсолютно правильно відкритий набір за допомогою ножа. Ззаду у нас показується те, що вважається однією єдиною функцією цього набору. Дуже красивий нічний Корусант, конструкції, постріли клонів з синім кольором, що правильно, тому що вони у нас стріляли синім, бо вони у нас добрі і хочуть просто побивати всіх джедаїв за наказом імператора Палпатіна. В принципі, передній арт коробки виглядає дуже гарно, тож ми перейдемо до ще однієї цікавої штуки – інструкції. Чому вона цікава? Просто якщо ми візьмемо інструкцію батлпака, це інструкція буквально по формату батлпака. І тепер в мене є запитання, а чому не взяти і не зробити нормальну форматну інструкцію, як, умовно кажучи, у справді великого батлпаку, яким мав би бути потенційно цей набір. Тож, це запитання залишиться з вами, чому маленький формат інструкції тут. Відкриваємо її, QR-код, забирайте все по пакетикам, по онлайн-інструкціям, викидайте звичайні, відкривайте перший пакет. І тут у нас біжить саме цей джедай, у якого, здається, є ім'я, але буде він у нас просто джедаєм. Тут у нас дуже прикольно відображено, що ми збираємо, початок зборки, і у нас бігає ось цей джедай.
Аж до другого пакетика, і це навіть не половина, бо якби це була половина, він би вже сюди добіг. І продовжуємо ми зборку з клонів. Окремо зображено, що ми збираємо, що, ну, це цікаво, але все одно питання, ну, для чого? Це ж не зовсім дуже важливо. Помічати, що ми збираємо, бо ми можемо здогадатися, що ми збираємо. Плюс об'єднуємо. І третій пакетик, найцікавіший. А чому він найцікавіший? Тому що тут у нас, по-перше, завершується конструкція, незрозуміло, чому саме так, бо краще б раніше дали ось ці чотири деталі, щоб їх поприкріплювати, щоб було зручніше це робити. Тож, ідемо, ідемо, збираємо капсулу Грогу. Ось у нас він весь зібраний на 80-й сторінці. Одна, дві, три сторінки з чим? З переліком деталей. Робот, заповни заявку, виграй в конкурсі. А тепер питання, де рекламка наборів. Ну, це трішки навіть образливо, що не дають рекламки наборів тепер в деякі інструкції. Крім того, ось у нас всі наліпки з цього набору, а це аж цілих 4 штуки. З ними розібралися, з ними розібралися. До речі, найкращий варіант. Інструкція завжди легко відкривається на середині. Вклали, закрили, забули і зберігли це. Ми перейдемо зараз до конструкцій спочатку, бо про них можна поговорити трошки більше. А перша конструкція — це у нас BARC Speeder. Ну, це не просто BARC Speeder, це BARC Speeder з колясочкою, у якого, звісно, що є функція. Функція, звичайно, стандартна пострілу. До речі, що цікаво, знову кладуть ось ці деталі пінів. Якщо ви помітили, то в деяких наборах клали деталь для оцих статшутерів не з піном, а просто гладеньку ось таку деталь. Тож це нюанс, який ви можете помітити. А якщо ви це самі помітили, ви великий молодець, а якщо ні, то тепер ви про це знаєте. А що ще можна сказати про це? В нього був, так би мовити, оригінал 2014 року. Ні, чому 14-го? 2013 року. Оригінал 2013 року. А ось він. Він мені подобається набагато більше. Тож, так, почнемо ми з того, що з ним взагалі так. У нього прикольні ось ці двигуни. Крім того, що, як ми бачимо, в нас воно що? Воно в нас їздить. Його доволі складно налаштувати, щоб воно було рівно. Плюс ми бачимо всі переваги наліпок, як вона у нас ідеально рівно іде. І ще три наліпочки. І, до речі, те, про що я казав. Ми маємо в ось цей простір залазити і отак доєднувати. А тепер питання, чому просто спочатку не доєднати, а потім вже об'єднати. Так же буде набагато зручніше збирати його. Крім того, що можна зазначити? Він дуже-дуже має багато тайлів. Саме отаких зворотніх, гладеньких, на яких він, типу, має їздити. Але використовувати ці деталі для того, щоб на них їздити, це для мене не злочин. Вони тут будуть стиратися, стіл буде дряпатися, тож оце ніяк не заміна колес. Тож просто беріть, щоб він у нас їхав. Що ще можна сказати? Ця конструкція, ну, Дуже навіть схожа на попередню. Але знаєте що? У попередньої є одна велика перевага. Не те, що тут більше наліпок, а те, що тут отакі у нас ручки, а не ось це. Ось це одразу ознака поганого баркспідера. Чому? Тому що у нього мають бути саме отакі ручки. Чому? Тому що у фільмах, мультсеріалах всюди саме такі ручки. Там ніде немає отакого керма. Тож так, по-перше, тут повинні бути такі ручки. По-друге, мені подобається більше, як тут виглядають старі статшутери, бо вони худіші. Якщо ми подивимося, при такому прям детальному порівнянні один до один, ну, ми побачимо, що це все ж таки виглядає трошки елегантніше, хоча всі ми розуміємо, що найкращий варіант ось цей. Тож, так, єдина, як вважають, єдина функція цього набору і робить конструкцію цього набору поганою спереду, але якщо ми просто отак поставимо і подивимося, вона виглядає, в принципі, нормально. А ми з цим ще не завершили, бо в мене є питання, що це таке. Це незакриті піни, які виглядають дуже-дуже потворно. Якщо оці піни у нас закривають ось ці снігоступи, тобто тут прикрито, то це що, ну, дві детальки, просто отак візьміть, дві детальки, раз, раз, можна навіть бордові, бордові було б прикольно, але не з піном, а просто гладенькі бордові. І в нас вже гладенький красивий баркспідер. Це перший нюанс, бо, ну, це не красиво. Ну, кому це подобається, щоб отак оце стирчало? Чи хоча б візьміть деталі решіточки і сюди решіточку. Крім того, оці два піна теж, ну, дуже стирчать. Якщо ми подивимось, вони прям стирчать. І чому тут не дати тайли, щоб буквально додати 6 деталяк, і він вже був би, ну, як? Просто баркспідер, дуже навіть непоганим. Ну і, звісно, ми замінюємо руль, бо це, ну, дуже некрасиво і неправильно. Крім того, у нас тут красиве сидіння, і ми ще дещо маємо зазначити, що у цього спідера, як і, в принципі, у всіх баркспідерів, було доволі багато додаткових інших спідерів. По-перше, я хочу розглянути той, що я люблю найбільше. Це варіант 2011 року, ось цей Battle Pack, Battle Pack прикольний, але знаєте, що найкраще в ньому? В ньому найкраще саме цей спідер. Він виглядає як? Він виглядає, в принципі, довершено. Ну, практично схожі вони всі, але в них є певні нюанси. Також був в побракованій партії Баркспідер, просто чорний, тож так, це просто перевикористана моделька в інших кольорах з першого великого батлпаку 501 легіону. Тож так, крім того, у нас була ще версія 2014 року, вона дуже цікава, і набір взагалі дуже цікавий, і взагалі це можна вважати прототипом великого батлпаку. Чому? Бо там є моделька клонів, там є модельки дроїдів, що дуже приємно, крім того, ну там, звісно, один лише клон за Баркспідером тим, але він прикольний, в нього там флік-ракетка, що в величезну кількість разів сильніше стріляє, ніж ось ці піни, які мініфігурку можуть збити. Давайте перевіримо. Які можуть збити лише мініфігурку, і то не дуже стоячу сильно. Тож так. Крім того, що цей Баркспідер спереду має ось це ось цю страшну функцію, ми маємо ще одну цікаву деталь, це оця колясочка. Ну, колясочка, звісно, мені не дуже сильно подобається, як, наприклад, в варіанті 2014 року це єдиний Баркспідер з цією колясочкою. Та колясочка мені подобається більше. Ще б мені подобається, що колясочку там можна повернути, але тут в нас вона що? Вона в нас рухається. Ну, ми можемо ось так їхати. До речі, так, бачите, як деталі напряжені. Це тому, що вони не на одному рівні, тож треба бути дуже обережним і не робити так, щоб вони були дуже сильно на різних рівнях. Бо якщо вони будуть сильно на різних рівнях, це буде великий стрес для них. Тому тут у нас, в принципі, або ось так різниця, або воно рівно, або отак. А в принципі, як це впливає, ну, це не дуже сильно то й впливає на те, як він на те, як він стоїть. Тому гарне запитання, чому тут використані рухливі деталі, а не просто жорстке щеплення. Чому? Невідомо. Крім того, ми перейдемо до ще однієї конструкції цього набору, а саме капсул Дрогу. Що про неї можна сказати? Зроблена вона прикольно, ну, виглядає як капсуль Грогу, <laughs> як оця таблеточка, в якій він їхав. Що ще можна відзначити? Він у нас погано стоїть, ну, тому що його дуже легко збити. Але це можна було б виправити, ми просто викидаємо цю деталь, беремо і знімаємо деталь крісла з Баркспідера, робимо її з прозорого пластику, прикріпляємо на дно, і що? Ну, він у нас, звісно, може впасти, але, ну, щоб він впав, треба докласти зусиль. А якщо ми просто візьмемо ось цю деталь, як в наборі, то тут багато зусиль не треба, плюс дуже мило, що тут у нас є отака бортова частина, навіщось сіра деталь, але, ну, добре, типу, це тут у нього двигуни, тут навіть дуже маленький формат. Тож так, і ми перейдемо до першої мініфігурки, саме Грогу, у якого різний колір ручок і голови, в принципі, у всіх. Що можна сказати про цю? Це не мініфігурка, це менше, ніж мініфігурка. Вона тут є, вона робить цей набір по мандалорцю, мило виглядає всередині. І тепер питання, куди дівають ось цю прозору деталь, коли ми беремо і саджаємо Грогу на це спеціальне місце, щоб капсуль отак тримався, ось так дуже щільно, і виглядало, в принципі, красиво, бо тут знизу, ну, оце єдине, куди ми можемо її сховати, щоб не загубити і поставити. Тож, ну, з цим ми розібралися. Повторюємо, ось це кермо погане, і ось ці статшутери виглядають дуже страшно і дуже неправильно, бо вони дуже-дуже здорові.
Крім того, що вони дуже-дуже здорові, вони дуже-дуже квадратні і роблять ось такий ніс. До речі, який зроблений з от цієї деталі. Дуже красиво зроблений ніс. В принципі, ніс дуже схожий на версію 501 легіону, але все одно виглядає він дуже навіть гарно. Тож, так, наступними, як ви зрозуміли, в нас ідуть мініфігурки. Перша мініфігурка джедая з м'яким плащиком. Це дуже важливо, тому що чомусь до сих пір використовують тверді плащики. Це дуже класно, що він тут м'який. Що ми бачимо? Ми бачимо стандартну робу джедая. В принципі, він у нас дуже навіть стандартно зроблений, як для джедая. Тут немає недоліків великої кількості клонів, що вони в якихось стрингах ходять, тому що тут все одного кольору штани. Тому так, мініфігурка яка, ну, якщо ви запам'ятали цього джедая з буквально скільки там 5 хвилин в Мандалорці, вітаю, ви молодець, я не запам'ятав його, тож просто джедай на фоні, який може, як і майстер Дай, померти від дроїдів у ваших іграх, ну або ж просто його треба буде визволяти. Круто, що в нього два світлових меча, і це мій перший зелений світловий меч саме з цього набору, тож так. І крім того, дуже-дуже, сфокусуйся камеру, красиві ось ці золоті принти, візерунки на його робі. І звичайне обличчя, яке зовсім не передає те, що він буквально рятується від винищення всіх джедаїв, і він має бути хоча б трошечки схвильованим, а не з припіднятою брівкою, тож так. Він у нас відправляється як на коробці на Барк Спідер, ми його ще посадимо. Питання, куди дівати світлові мечі. Ось так їх ми діваємо і беремо клона 501 легіону, яких цілих дві штуки. Що про нього можна сказати? Знімемо, глянемо на обличчя. Обличчя, звичайно, смугляве для клона вже. Візьмемо, знову ж таки, версію попередню. Що ми бачимо? Той же самий клон 501 легіону. Це добре? Це добре. Чому? Тому що це для збирання армії. І місце для кріплення аксесуарів. Беремо нашого клона. Повертаємо шолом. І що ми бачимо? Знову ж таки, не в тому місці спеціальне кріплення для аксесуарів. І, звісно, ми прикріпимо, бо чому залишати вільні місця на клонах, якщо їх можна ось так урізноманітнювати. Тепер це два різних клона, бо у одного є додатковий візир, у іншого немає. Це мініфігурка шикарна. І взагалі, те, що тут у нас два клона, в принципі, хороший джедай, робить це дуже непоганим набором по мініфігуркам. Це прям, ну, гарний, і питання, навіщо тут Грогу? Ну, це ж по Мандалорцю, тому тут Грогу. Добре, але все одно, ну, я не вважаю, що Грогу повноцінна мініфігурка, прям повноцінна-повноцінна, і з капсулом. Це прикольно, прикольно, але все одно, ну, через Грогу це все ж таки 9 по мініфігуркам. Крім того, ми беремо І намагаємось, як на коробці, посадити джедая, що у нас не дуже виходить, бо що? Бо плащик то в нас. Бо тут немає такої вже і щілини для плащика. Тож на коробці нам зробили більш короткий плащик, а тут він виглядає, ну, по-іншому, ніж на коробці, тож так. А що можна сказати про те, як воно виглядає, коли вони сидять? Виглядає воно прекрасно. І тепер є маленький нюанс розміром з цілу колясочку. Тому що якщо ми відкинемо ідею, що це набір по мандалорцю, відставимо джедая в бік, зробимо ось це з Грогу, теж його в бік відставимо, і чомусь вони в мене вирішили позабирати частини з Баркспідера. До речі, тут дуже крута конструкція. Чому? Тому що, як ми бачимо, всередині, якщо вам не дуже гарно видно, то ось тут всередині у нас зелена деталька, яка буквально пронизує декілька деталей з дірками, щоб воно міцніше трималося. І це робить дуже-дуже крутою конструкцією. Саме ось цю задню частину. Але ми ще поговоримо про те, чому ця колясочка гірша за попередню. Хоча тут ось така, ну, як на мене, геніальна конструкція цього заднього чогось. І непоганий передній щиток. А чому? Чому ми зараз будемо говорити про те, що це якийсь дуже-дуже дивний баркспідер? Ну, по-перше, якщо б ми робили це просто по війнам клонів, ми б прибрали 501 легіон. Хай вони ось тут збоку стоять. І дали б просто клонів регулярної армії або ж шок-труперів. Чому? Тому що вони що? Правильно підходять по кольоровій гамі, тому що в нас який баркспідер? Бордово-білий, тому білі та червоні. Тож так, візьмемо ми звичайного клона і зробимо з нього пілота. Ручки, саджаємо його. Так, саджайся. І просто для розуміння поставимо сюди клона 501 легіону. А який клон тут краще виглядає? Якщо ви відповіли, що звичайний клон, напишіть це в коментарях. Або ж якщо ви відповіли, що клон 501 легіону, то обов'язково задонатьте на Збройні Сили України аж 75 гривень. Тож так. І ми переходимо до того, що шок-трупер тут гарно буде виглядати. Чому? Ну бо він тут збігається по кольорам. І ми його саджаємо. Так, ось він у нас гарненько сів, сидить спереду, ось так, якщо дивитися, виглядає просто прекрасно. Повертаємо, повертаємо. Нічого страшного, що ось ця штука повинна бути ось тут. Для звичайної мініфігурки. А так він у нас що може спокійненько собі при гальмуванні полетіти вперед і вилетіти за орбіту. Бо якщо ми його посадимо навіть ось таким чином, В нього може стати ще одна мініфігурка позаду і ще одна спереду. Якщо це прикол про те, що на мотик впихуються в 10 людей, то в принципі це весело. Але якщо ми подумаємо, то для мініфігурок він не підходить. Саме ця колясочка, тому вона і погана, і програє першій колясочці 2014 року. Крім того, у першій колясочці було для відстрілювання, а тут він має власною зброєю відстрілюватися. Ну, має та й має. Тож, ми можемо сказати, що це поганий баркспідер. Ну, саме ось ця колясочка погана. До речі, ось ще рухливий елемент. Але я вам скажу інше. Це цікава ідея щодо евакуаційного баркспідера, бо тут ми можемо буквально покласти клона, і, як у «Зоряні війни. Війни клонів», Рекса витягували. Так само можемо звичайних клонів, типу оцим баркспідером, плюс він у нас в кольорах швидкої допомоги. Ось так спокійненько собі відвозити поранених клонів. Це цікава ідея, як використовувати цей баркспідер. Мені здається, що це цікава ідея, як його використовувати. Тож можете запам'ятати таке використання баркспідера, саме цього, тому що, ну, постійно, щоб тут сидів Грогу, ну, хай собі тоді постійно сидить, але, ну, якщо ми все ж таки беремо мініфігурку і намагаємося її сюди посадити, то надто багато місця вільного. Тож, ми відкладаємо баркспідер і переходимо до останньої частини цього набору, про яку ми ще не поговорили. Тож, остання частина цього набору потребує більшого контексту. Для початку, крім того, що ці події відбуваються на Корусанті, що ми повинні зробити? Правильно подумати, що було додатковими конструкціями в інших баркспідерах, якщо такі взагалі були. І TRT, ну, повноцінний батлпак, в принципі. А в нас ще були що барикадки з оцією літалкою дроїдів в версії 14 року. Версія 2005 року, звісно, ще дуже погана, але, ну, там були барикадки, ну, такі, те, що може підійти. А тепер ось це. Аж як би це назвати? Це в нас ліхтар. Що можна сказати про цей ліхтарик? Він існує. Це додаткова конструкція. На нього витратили деталі, які могли витратити на цей баркспідер, щоб тут у нас було гладенько, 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 щоб у нас були нормальні ручки. А його деталі використали на ось це. В принципі, в мене є версія, навіщо вона тут. Ну, тому що Грогу надто у нас беззахисний, а клон 501 легіону дуже навіть непогано винищили всіх джедаїв, але далеко не всіх, але все одно за своєю роботою під час наказу 66 справлялися дуже навіть гарно. Тож, що ми можемо зробити висновок? Правильно, це штука для того, щоб відволікати клонів, як на ось цих моїх фото. Так, вони роблять саме це. І це, в принципі, прикольно. І весело. Але не весело, коли це в цьому наборі. Чому? Тому що коли в нас є, ну, капсуль Грогу, який за такого буп падає, що дуже неприємно, коли він просто окремо стоїть, що він постійно у нас падає і хоче поцілувати носом землю. Коли в нас тут ось Ось це ліхтарик просто для того, щоб він був до ось цього Баркспідера, у якого є певні проблеми, а ми про ці проблеми вже поговорили детальніше. Саме ручки, місце не для місце тільки для Грогу, не для звичайної мініфігурки, що неприємно, бо, повторюємося, ось тут має бути оця штука, а за таких умов капсуль Грогу не влазить. Тож так, ви або його перероблюєте для мініфігурок, або використовуєте як евакуаційний, або саджаєте сюди Грогу. Ось ці неприкриті деталі. І оце, ну, ігрова функція задля ігрової функції роблять конструкцію цього набору з натяжкою на 8. Чому з натяжкою? Ну, все ж таки, капсуль Грогу виглядає як повинен. Крім того, в принципі, здалеку, це все окремо гарні конструкції. Тож так, він у нас в підсумку отримує 8,5 з 10, але ну, все одно залишаються оці питання. Я, в принципі, задоволений, тому що мені подобається велика армія клонів і велика кількість 501 легіону. Тож так. Але якщо що, в принципі, можна і нижче ставити, якщо ви так хочете, і вважати, що він набагато гірший, але все ж таки, як, типу, великий батлпак, але не батлпак, нормальний набір. Тож, у підсумку, все ж таки, це непоганий набір. І ще й дешевий, відносно дешевий. Проте все одно залишаються питання щодо того, що це по Мандалорцю, а не по клонам. Хоча це буквально все по кінцю війн клонів, тому це не зовсім Мандалорці має бути, це має бути кінець війн клонів, тож, ну, тут події ж переплітаються всі, і все пов'язано. Тож так, якщо він у вас є, ви великий молодець, якщо у вас його нема, не хвилюйтесь, він не стане дуже дорогим. А якщо ви його хочете придбати, то, в принципі, придбайте, він дешевий. Це його головна перевага, тому що якщо ми порівняємо з новим супервеликим батлпаком, то це набагато краще і по ціні, і по ціні. Тож так, бувайте.